Слава Україні! Розпочалася двісті сорок друга доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не полишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Іванград, Мар'їнка, Соледар, Озарянівка, Одрадівка Донецької області та Білогорівка на Луганщині. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та веде повітряну розвідку. Минулої доби російські окупанти знову вдалися до масованого обстрілу критичної інфраструктури та житла цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Більш як половина крилатих ракет та ударних Б П Л А було збито силами оборони України. Загалом за минулу добу загарбники завдали тридцять два ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснили понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти енергетичної та критичної інфраструктури Волинської, Рівненської, Харківської, Хмельницької, Кіровоградської, Черкаської, Запорізької, Одеської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гудове і Ходине Чернігівської області та Середина Буда, Вовківка і Юнаківка Сумської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Колодязне, Котлярівка, Кислівка Харківської області, Стельмахівка Луганської області та Зарічне і Терни на Донеччині. На Бахмутському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмутське, Бахмут, Веселе, Зеленопілля, Кліщіївка, Майорськ, Курдюмівка, Озарянівка, Опитне, Соледар та Яковлівка Донецької області. На Авдіївському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Времівка, Велика Новосілка, Вугледар, Новобахмутівка, Нескучне на Донеччині та Дорожнянка і Оріхів Запорізької області. На Південно-Бузькому напрямку ворог обстрілював військову та цивільну інфраструктуру понад двадцяти населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Безіменне, Білогірка, Давидів Брід, Новогригорівка, Новоукраїнка, Партизанське, Правдине та Червона Долина. За уточненою інформацією, підтверджено знищення особового складу та техніки противника за попередні дні.
У Новій Каховці Херсонської області в результаті ураження місця дислокації загарбників знищено шість одиниць озброєння та військової техніки та до ста п'ятдесяти військовослужбовців поранено. У Запорізькій області знищено п'ять одиниць озброєння та військової техніки та близько ста військовослужбовців поранено. Інформація щодо загиблих окупантів уточнюється. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала сімнадцять ударів. Підтверджено ураження п'ятнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також двох позицій зенітних ракетних комплексів ворога. Підрозділи протиповітряної оборони збили один гелікоптер Ка п'ятдесят два та три Б П Л А «Орлан». Військовослужбовці ракетних військ і артилерії за минулу добу уразили три пункти управління, шість районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та п'ять інших важливих об'єктів ворога, включаючи одну радіолокаційну станцію. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!